У храмі Мелітеле Геральт знову лежав у келії, і сни огортали його, немов павутина. Події в Цінтрі поверталися до нього у снах. Обличчя Каланте, сяйво магії Паветти, виклик Дуні, слова про закон несподіванки. Він прокидався в холодному поту, дивлячись у темряву, немов намагаючись розгледіти там сенс усього, що відбулося. Неніка сиділа поруч, як завжди спокійна і водночас іронічна. Вона вдивлялася в нього, немов хотіла прочитати його думки. «Твої сни, – сказала вона, – це не лише минуле, це попередження». Геральт відмахнувся, як завжди, але її слова залишили відбиток у його серці. Він не вірив у пророцтво, але знав, іноді доля справді сплітає нитки так, що їх не розірвати. Вони довго говорили. Неніке намагалася вивести його на відвертість, але він залишався мовчазним. У його житті було надто багато тіней, щоб ділитися ними навіть із тими, кому він довіряв. І все ж у цьому місці він знаходив рідкісний спокій. Храм, тиша трави й пахощі, голоси жриць – усе це нагадувало, що світ може бути іншим, не лише сповненим крові й болю. Але сни знову поверталися. У них він бачив не лише битви й монстрів, а й нові обличчя – поетів, мандрівників, істот, що зберігали у собі не тільки зло, а й добро. Здавалося, що пам'ять готує його до нової дороги. Так із марень та історій народжується нова пригода. Там, де Геральт вирушить у далекі села разом із несподіваним супутником, який стане його другом і голосом у світі, що часто не хоче його слухати. Геральт ішов польовою дорогою, що вела його на край людських земель. Села траплялися все рідше. Довкола простягалися пустки та перелоги, які селяни вже не обробляли. Там, де закінчувалася влада королівських указів, починалися дикі місця, де мешкали не лише звірі, а й стародавні істоти. Поруч із ним ішов чоловік, чия присутність не зовсім пасувала до похмурої постаті відьмака. Його плащ був барвистим, а на плечах висіла лютня. Це був Любисток, бард, який сам напросився в супутники. Його язик був гострий, його пісні лунали голосно, і він безупину сипав жартами. «Відьмаку, – сказав він, усміхаючись, – ти ходиш по світу, вбиваєш чудовиськ, рятуєш королів і селян. Але хто розповість про це людям, хто складе баладу? Без мене ти залишишся лише мовчазним різником, а з моїми піснями станеш легендою». Геральт відповів так, як зазвичай, коротким буркотінням і холодним поглядом. Він не потребував пісень, але Любисток не зважав. Його завзятість і безтурботність були схожі на щит від усього мороку світу. Їхня дорога вела до села, розташованого біля самого кордону. Там мешканці благали допомоги. На їхні землі спускалося чудовисько з краю світу, яке нібито нищило поля і викрадало худобу. У селі їх зустріли недовірливо. Люди завжди ставилися до відьмаків із побоюванням, але бардова присутність змушувала їх роззброюватися сміхом. Любисток швидко підкорив серця селян, виспівуючи їм жартівливі куплети, а Геральт тим часом розпитував про справу. Селяни розповідали уривчасто про нічні крики, сліди на землі, розтрощені загорожі. Одні клялися, що бачили гігантського птаха, інші, що то був демон у подобі звіра. Страх і забобони змішалися, створюючи химерну картину. Геральт вивчав сліди, і його досвід швидко підказав. Перед ним не демон і не звір, а щось інше. Відбитки лап були дивні, немов належали істоті, яка стояла на межі між світом тварин і світом розумних створінь. Тієї ночі він вирушив за село, взявши із собою Любистка на його власну настійливу вимогу. Бард ішов, постійно озираючись і притискаючи до себе лютню, яка здавалася йому єдиною зброєю. У глибині поля, де місяць кидав тьмяне світло, вони натрапили на істоту. Її тіло було дивним, худорляве, з довгими кінцівками, вкрите шерстю. Обличчя мало одночасно звірячі й людські риси, а великі очі світилися в темряві. Вона справді була не схожою ні на кого. Любисток завмер, а Геральт обережно підняв руку, наказуючи йому мовчати. Він знав цю істоту з давніх легенд. Це був сільван, одне з прадавніх створінь, які рідко зустрічалися людям. Сільвани не були чудовиськами в буквальному сенсі, вони були розумні, могли говорити, але часто ставали вороже налаштованими, якщо люди зазіхали на їхні землі. Сільван не кинувся на них, але в його позі відчувалася агресія. Він кинув камінь, який лише дивом не влучив у Любистка. «Ідіть геть!» – загримів він грубим голосом. «Це наш край, не ваш». Любисток, забувши про страх, розкрив рота, аби відповісти, але Геральт зупинив його. Відьмак знав, попереду буде не просто сутичка з чудовиськом, а зустріч із чимось більшим, із відлунням стародавнього світу, який поступово зникав під натиском людей. Сільван не відступав. Його постать у місячному світлі здавалася ще більш химерною. Тіло напівзвіря, обличчя з людськими рисами, шерсть, що блищала на плечах. У його руках сяяли важкі камені, які він кидав з точністю, здатною вбити людину одним ударом.
Геральт підняв руку, намагаючись стримати Любистка, який почав вигукувати образливі слова. «Мовчи», – різко прошепотів відьмак. Але Сільван уже атакував. Камінь просвистів над головою барда, який від переляку мало не впав у бур'ян. Геральт кинувся вперед, ухилився від удару і спробував збити істоту з ніг. Вони зчепилися, важко падаючи на землю. Сільван бився відчайдушно, немов захищав не лише себе, а й щось більше. Відьмакові вдалося скрутити його і притиснути до землі. Він заніс кулак, але в ту ж мить відчув, як щось холодне й гостре торкнулося його шиї. «Досить, відьмаку», – пролунав мелодійний, але твердий голос. Геральт завмер. З темряви вийшли постаті. Стрункі, високі, з витонченими рисами обличчя й очима, що світилися в нічному світлі. Їхні луки були натягнуті, стріли спрямовані просто на нього та Любистка. Це були ельфи. Любисток ахнув, його очі округлилися. Неймовірно, справжні ельфи. Їхній ватажок ступив уперед. Його одяг був простим, але шляхетним, прикрашеним старовинними візерунками. У його погляді відчувалася глибока давнина, століття життя, досвід і біль. Він назвав себе Філавандрель. «Ця земля наша», – сказав він тихо, але кожне слово звучало як постріл. «Ми були тут задовго до того, як прийшли люди. Ми бачили, як ви вирубали наші ліси, топтали наші поля, нищили наші домівки. І тепер ви дивуєтесь, чому ми відповідаємо». Геральт не опускав погляду. Він знав, перед ним не чудовиська, а розумні істоти, які воюють за своє право на існування. Сільван, якого він щойно повалив, був їхнім союзником, виконував їхню волю. «Я прийшов не як ворог», – промовив відьмак, – «але люди з села бояться. Вони вважають, що ви нищите їхні поля». Філавандрель з прикрою усмішкою хитнув головою. Вони бояться всього, чого не розуміють. Ми беремо лише те, що нам потрібно для виживання. Але людям завжди мало. Вони знову прийдуть, знову відберуть. Ельфи оточили Геральта і Любистка. Бард тремтів, але намагався триматися гордо. «Якщо ви збираєтесь нас убити, – заговорив він, – то, будь ласка, хоч дайте мені скласти баладу перед смертю». Декілька ельфів глузливо посміхнулися, почувши його слова. Але в їхніх очах не було злоби, радше смуток і втома. Філавандрель замислився. Він бачив у Геральтові щось інше, ніж у звичайних людях. Відьмак не прийшов із жадібністю, не приніс ненависті. І Тому він дозволив їм говорити. Тієї ночі, сидячи біля багаття серед ельфів, Геральт і Любисток слухали їхні розповіді. Вони говорили про давні часи, коли їхні народи ходили вільними землями, співали під зорями і не знали страху. Тепер же вони були загнані у глухі кути світу, приречені на повільне вимирання. Любисток слухав із широко розкритими очима. Для нього це була жива легенда. Але в його серці зароджувався смуток. Він розумів, що ця пісня не матиме щасливого кінця. Геральт мовчав. У глибині душі він відчував: перед ним істина, яку він не може змінити. Люди й ельфи стояли на різних шляхах, і їхні дороги вже не зійдуться. Ранком Філаріель підійшов до відьмака. Його очі сяяли втомою й сумом. «Ми відпустимо вас», – сказав він. «Ти не наш ворог, Геральте. Але запам'ятай, ваш світ росте, наш зникає. І колись ви згадаєте нас лише в піснях». Геральт кивнув. Він не став виправдовувати людей і не став обіцяти неможливого. У цьому й була його правда. У світі не завжди існують добрі рішення. Любисток зрадів такому повороту, але не втримався від останнього слова. «Я складу про вас баладу, і люди пам'ятатимуть, що ви були тут, що ви співали свої пісні». Філаріель сумно усміхнувся. «Пам'ять у людей коротка. Ваші пісні забудуть швидше, ніж висохне кров на полях». Їх відпустили без шкоди. Коли Геральт і Любисток поверталися до села, Бард ще довго говорив, як це неймовірно побачити справжніх ельфів, почути їхні голоси. Але відьмак йшов мовчки, вдивляючись у обрій. Він знав, ця зустріч не просто пригода. Це нагадування, що старий світ іде в небуття, а новий світ людей несе з собою більше болю, ніж вони можуть уявити. Коли вони дісталися села, селяни не знали, що думати. Геральт не став пояснювати, кого саме вони зустріли. Він лише сказав, що загроза минула. Люди видихнули з полегшенням, але їхні очі все одно світилися недовірою, бо світ за межами їхніх хат завжди залишався страшним і чужим. Так закінчилася ця подорож із відчуттям гіркоти й тіні, що лягла на серце відьмака. Бо істина була простою. Край світу, де ще жили легенди й стародавні народи, вже відходив у минуле. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався даний переказ і ви хочете почути продовження, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть ваші коментарі. До зустрічі у наступних відео.